Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти. Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо гречу з смаженими баклажанами. Поїхали! Спочатку нарізаємо наші баклажани. Далі нам для засмажки треба буде морква, цибуля, томати та червоний солодкий перець. Основні наші спеції – це різана паприка, різані томати, чорний перець горошком та сіль. Обсмажуємо спочатку наші баклажани, а після них заправку. Коли ми бачимо, що наші баклажани майже готові, додаємо чесник і половину спецій. Прогріваємо 2 хвилини і вимикаємо. І тепер в нашу засмажку додаємо гречку. Як готувати гречку, я думаю, всі знають. Один гречка, один бульйон і один води. Накриваємо кришкою і чекаємо, поки вся вода майже випарується. Потім додамо другу частину наших спецій. Коли майже все готове, повертаємо баклажани в нашу гречку. Давайте куштувати.